Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! 18 тисяч джипонтів на балансі і все для того, щоб порівняти два кейси. Перший — це пляжний відпочинок, пляжний чіл, ось з такими предметами, і другий за таку ж ціну, більш новий вже, з колекції Squid Game, це от такий от масочний солдат з ось таким от дропом кейсик. Також нагадую про промокод atomf77, який дає вам безкоштовно оцей кейсик. Ну, звісно, за депозит від 500 джипонтів. Так що, якщо хочете, можете робити, але завжди пам'ятайте, що є шанс якби злити все, і це, я думаю, кожен повинен розуміти, що це, ну, не 100% те, що вам жорстко щось випаде. Так, починаємо. Яким чином будемо рухатись? Я пропоную, от пляжний чіл я. Спочатку відкриваємо один раз, ось так от. Потім відкриваю 5 разів. А, чи, стоп, мені ж, я сподіваюся, мені вистачить, ладно. Продавати ми нічого не будемо, перший окуп є. Так, я хочу відкрити тепер 5 разів, ось так от. І це вже буде 6 разів ми відкрили цей кейсик. Так, угу, 700, ну 700 це не дуже. От флюкс, реально непоганий оцей аук коштує. Так, і тепер 4 рази відкриваю, так, все чудово вистачає. І в сумі було відкрито тільки що таких кейсів 10 штучок. Ну, оце могло випасти, могло, чомусь не випало. Хоча ота М-ка теж непогана. Продаю все і мій баланс 18 500. Це плюс-мінус стільки ж, скільки і було в мене. Ладно. А тепер переходимо до цього кейсика і відкриваю одну штучку. Чисто для тесту я буду відкривати одну спочатку, щоб глянути. Так, Code Red, ні, Code Red, на жаль, не випадає. От Code Red окупав би, це не окупає. І 5 разів. Давай. Чомусь. А, от баланс списався, <laughs> я думав, вже баланс не спишеться. Блін, оця М-ка, насправді, я зараз покажу, оця М4А4, Desert Strike, от де вона, де? Ось вона. Вона, типу, звідси падає от така от. Або навіть, ні, оця, мабуть, за 2000 вона падає. Але, бачите, випала за 700 всього. Всього лише за 700 цього разу вона випала. Ну, нічого страшного. Відкриваю ще 4 кейсики. Окуп є. О, що? А що так 10 тисяч? Стоп, скільки я? Я витратив 6. Ну, 4 тисячі окупу. Так, продаю і...
Та ж сума майже та ж сума, 18 500 було, так? Так, по-моєму. Що це за приколи? Там, походу, да, дуже сильно злило, ну, спочатку, а потім так більш-менш видало. І воно якби компенсувалося. Так, 5 кейсиків, 7500 полетіло. Зараз думаю, о, отаке. От, може ще юспик. Такий же. Ну, хоча б Deagle, ладно, хоча б Deagle. Ну, це такий собі окуп. Так, і ще 5. Ще 5 відкриваю. Ладно, не буду, мабуть, відкривати там до кінця, адже щоб ми все по-чесному відкрили тих кейс. Стоп, 800. А що це за якість? А, Battle Scarred. Ну да, мабуть, вона тому і так дешево і коштує. Ну, ми підзлили тепер. Трошки, але підзлили. І сюди йдемо. 5 штучок. Солдат в масці. 700. О, це зешка. О, можна? Nice! І ще за 2800. Так, бачите, все ж таки тут падає ота от StatTrak Factory New, по ідеї. Це жорсткий окуп, це жорсткий окуп. І можна ще раз такий самий окуп, щоб. О, це вже окуп, скоріш за все. Тому що, ну, як воно не. Воно 100% окуп. А, ну да, 8600 це. Ой-ой-ой-ой-ой. 20к. 20к в мене є, нафармлено. Так, можна, знаєте, що зробити тепер? Блін, битву якось не хочеться перевіряти поки що. Стоп. Оце я залишу на перевірку тільки з безкоштовних кейсів, буде цікаво. Тому, ну, очікуйте наступну серію. Так, пляжний чіл. Давайте тепер. Ну, да, пляжний чіл, насправді, отак відкриємо. Пам. 5 штучок. І ще 5 штучок. О, 3000. Ще щось. Оце норм. І ще? Ладно, оце АВП, чесно кажучи, краще, але все одно це окуп на 500 G-поінтів. Ще раз. І, можливо, 800 М. Ну, все, оце поганий прокруток, тому що один окуп всього випадає, це злив. Так, продаю, продаю, продаю і 19к. 19600 в мене залишається. Окей. Тоді ще разочок. Маска. Маска. Можна довести, що, ну, реально жорсткий кейсик. Так, це зешка, це норм, але, блін, могла більш крутіша випасти. Коротше, 6 тисяч, це злив, ще раз. Давай, можна мене окупити? Просто окупити і. Тисячу що? <laughs> Я тільки що помітив це. 2800, окей, це окуп. Це окуп, ну конкретно оцей от прокрут, так, але 19100. В сумі це злив. Ладно. Дивіться, мабуть, відкрию я 5 тепер кейсиків, ось так от.
Чи можна, може по одному заради того, щоб протестити? А ну давайте. Раз. Так, це не окуп. Ну, такий невеличкий злив. Два. Ну, таке. М'яко кажучи, три. Окей, окуп є. Тепер 4. Давайте по 6 разів відкривати, бо якось. Ой-ой-ой-ой-ой. П'ятий раз. І ще шостий треба. 1100 це аж ніяк мене не радує. От флюкс гарно. А, зрозумів, є і поганий флюкс. Буду мати на увазі. Окей, відкрив. І це, скоріш за все, просто. Да, це дуже жорсткий мінус. Дуже жорсткий мінус. І тепер точно так само 6 цих кейсиків. Фастоком, пам, перш. О, Неонова революція, 2900 ще. Black Lotus. Ну окей, невеликий злив. Оце вже більший злив трошки. Третій це зараз. О, ні. О, ні, ні, ні. Раз. Ну, це четвертий. О, Сайрекс може окупати. Що? Так, п'ятий. Давай за 1800. Угу. І останній раз шостий. Так, ну це має окупати. Та, 1600. І слухайте, якось я хочу зробити висновок. Ну, або це залежить від того, що я оцей перший почав відкривати. Ну, ніби оцей кейсик прям краще, ні? Він якось більш жорстко видавав. Ну, не знаю, напишіть в коментарях, може, це така в мене склалась думка, не знаю через що. Але, по-моєму, реально він краще видав. Так, пропоную відкрити просто один Yellow, потестити, щоб ще ми в цій серії відкрили, ну, такий дорогенький кейсик. І що мені Dragon Lore? <laughs> Dragon Lore не випав. Ну, жаль, жаль, а міг випасти. Так, і я ще хочу влаштувати битву під кінець цього відео між оцими от якби кейсиками. Давайте, ну, на трьох, щоб четверо немає сенсу. Так, шукаю. Вони мають бути прям один. Да, от вони один після одного. Тепер ми отак 5. Стоп. А мені не вистачить, так? Да, дарма я той відкрив. Стоп. А отак вистачить. 4. 11. Да. По 4 кейсики. Окей, давайте. Давайте. Може, виграємо ще й цю битву. І, в принципі, це буде дуже і дуже файно. В мене великі сподівання, що я виграю і зможу навіть щось сьогодні. Ну, якби не тільки протестити кейсики, а ще якийсь предмет один жорсткий вибити. Так, ну тут, по ідеї, я, да, 1200 випадає, nice. Таке мені подобається. А можна. Ну, по ідеї теж є. А, ні, ні, ні. То інше, то за 1800 вже, <laughs> да-да-да, забув. Забув. Так. Ну да, картель дорого коштує. Ладно, поки що я програю, але не набагато і.
StatTrak. Йому StatTrak випав. Це дуже жорстко, будь ласка, окупи. Nice, ЦЗшка, це файно, дуже файно, за 1500. Наздогнати, просто наздогнати, якимось чудом. ЦЗшка це. А, ну йому. Він 7600. 7. Ми дуже всі близько. Будь ласка. Це ЦЗшка. А, ні, я. І вирішальний кейс. Все або нічого. Зараз просто все вирішиться. ЦЗшка, ЦЗ. Я виграв. Я виграв цю битву. Да ну. Це дуже жорстка серія. 30 тисяч. Так, це залишиться, ну, звісно, річ, що на наступну серію, тому пропоную якимось чином це все діло. Наприклад, відкрити Well-Worn кейсик, чом би і ні. Може, щось і випаде круто. Ну да, Crimson Web, як завжди, <laughs> випадає. Ну, не як завжди, насправді, просто що. Ладно, продаю ще раз, відкриваю. Може, щось випаде більш-менш вже? Ні. Треба щось. Стоп, це або 16, або це 15 тисяч. Може, типу, для. Ну, хоча прев'юшка це буде там битва. Блін, було б насправді прикольно такий юспик на прев'юшку просто поставити. Ладно, давайте просто відкрию кейс з рукавицями і не буду якби собі морочити голову. Просто скажу в цьому на серію, що вибив круті. 6К це. А, ну 8500. Ладно. Тоді просто буде серія називатись "Відкрив кейс з рукавицями". А тут вже, можливо, ось так зробимо. Пам. Фастом не буду, ладно. Хай крутиться. І може щось мені і випаде з нього. І треба ще, ну, Emerald Dragon, але це не ліквід, зрозуміла річ. І можна ще раз відкрити. Насправді, Battle Scarred кейсик. Давай, чекаю. P250, ну це погано, це 3К. Ладно, треба просто, скоріш за все, дивіться. Треба, щоб в мене 0 був у наступній серії. Тому я роблю тестовий апгрейдик на отак 6К. Що, ну, Азімов гарний скінчик. Скоріш за все, він не випаде. Так, він не випадає, якщо я не помиляюсь. Так, ну хоча було навіть щось схоже. І треба тепер. А, ну давайте, да, продамо все, зробимо краще ось так. І який баланс? 3000. Так, я починав десь. Окей, отак от 20, двадцяточку. І ось такий ножик. Ось такий ножик. Було б непогано, насправді його чисто. А, ну почало дуже, дуже сильно обертатись. Мені ще почали дзвонити одночасно. Так, в мене ніякого. А, от є 70. Давайте я зможу поставити на тисяч 5. <laughs> Вибачаюсь, що мені дзвонили, але так вийшло. І ще й пишуть. Ладно.
Отак, давай. 1%, можливо, випаде. Зараз. І не випадає. На сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд і зустрінемось вже в наступній серії, де я втретє протещу безкоштовні кейси. До нових зустрічей.